Є ті, які інколи принижують суть бідності, так говорячи, а тут нічого не можна виправити, чи бідних будемо мати завжди, маємо турбуватися про своє, і так дистанціюються від того, щоб допомагати інших. Так не можна, і потрібно дійсно мати відкриті очі. І я думаю, коли ми маємо відкриті очі на людей, які є в потребі, Господь також промовляє, і в якій формі можна допомогти, в якій формі підтримати ту чи іншу. І насправді питання поваги, скажімо, до людини починається з того, що поряд з собою подивитися, а хто з моїх близьких, хто з моїх родичів є бідним. І тут, знову ж таки, тут не лише йдеться про матеріальні речі, тому що якщо ми говоримо, ну, про матеріальні речі, то й люди на гарних автомобілях, які перед повномасштабним мали можливість купити, також стояли в чергах за тим пакуночком з консервами. Питання бідності – це коли людина просто залишається один на один з собою, зі своїм внутрішнім зруйнованим світом. І коли ми бачимо назовні руйнування, яке спричинила війна, це, знаєте, це інколи значно легше, аніж побачити ті руйнування, які є всередині, і ту відбудову, яку потрібно зробити всередині людини. Тому ось мати відкриті очі і дійсно прислухатися до свого серця, тому що, власне, там Господь промовляє, чим ми можемо допомогти іншим. І цей період Адвенту я сприймаю також як такий час особливий, тому що коли Господь приходить, Він приходить і відразу потрапляє в бідність, коли не хочуть прийняти, коли є ось ці гоніння, коли Ірод там переслідує, коли Ізраїль знаходиться під окупацією. Це, по суті, це ж наш досвід, якщо ось так подивитися. І те, що Ісусові вдається вціліти від цих переслідувань, це також є певним чудом. І от такий момент також відкривається те, що Господь також є тим бідним, який є поряд нас. І в бідності можна віднайти Господа і помогти людині, та помогти самому собі, дивитися в перспективу з надією і рухатися вперед.